Вітання. Сьогодні гарний сонячний день. Вчора для мене був взагалі успішний день. Вперше вдалося запустити самогенерацію на постійній основі, можна сказати, тому що те, що я розказував у попередньому відео, що був випадок тимчасово, а потім не можна було повторити. Вчора було 19, сьогодні вже 20. Звичайно, що відео буде викладатися пізніше з затримкою, тому що і так його дивляться по 100 чоловік, а то й менше, вже втомилися всі. Акцентую увагу на генератор. Як ви бачите, генератор не працює, а заряд оцих трьох конденсаторів тримається стабільно. Зараз є відмінність в схемі, зараз я покажу, в чому ця відмінність. Є трансформатор, це, який дає високу напругу. Він зараз працює по одному плечу і заходить на ці два елементи. І це в мене от заземлення. Другий кінець трансформатора зараз якби не під'єднаний на приладі лежить. І тепер я з цього трансформатора, на який не подається нічого, тому що з цього генератора, якщо взяти так зараз, це в мене на ключ заходить от провідничок. І з цей, так, де в мене з генератора, от білий провідничок заходить. Ну, факт того, що зараз це не так важливо. На генератор нічого не подається, на трансформаторі живлення не повинно бути. Але тепер я із цього трансформатора, на який нічого не подається, стаю на резонатор. Дивимося, що в нас робиться з напругою на до 7,50 заряджається. Я откинув, пішов розряд. По одному плечу з трансформатора конденсатори, з яких працює навантаження, ці світодіодики. Так, де там от вони працюють. Зараз сонячний гарний день, то слабо видно. Ну, факт того, що напруга є. І коли я вже конденсаторною обкладкою стаю на резонатор, От одразу пішов заряд. Так, контакт, щоб був. І 7,40 додається до 7,50. Тобто дивимося, що в нас зараз відбувається. Коли я відкинув, конденсатор заряджається із антени. І зараз йде розряд. Відбудеться стабілізація до 7,40. І на 7,40 воно стабілізується, це набувається така якби рівновага. Тепер із цього конденсатора я забираю антенну. От антенну забрав і пішов розряд. Вертаю антенну назад. Конденсатори заряджаються із просторової енергії до 7,40. Думаю, такий фейк створити, можливо, <laughs> когось би вдалося. Ну, але занадто треба постаратися, щоб це так вчудити. Зрозуміли, так? Те, що це антена, всі знають, хто слідкує за моїм каналом. Це дах будинку. Відключив, пішов розряд. Під'єдную. Пішов заряд. Це з антени ми зараз заряджаємо і працює 43 світодіоди без резонатора. Тільки я приєдную резонатор до трансформатора, одразу пішов додатковий заряд. І вже видно, як світяться світодіоди. О, вже видно, цяточки появилися. 7,51. Це напруга, яка. І зараз я так зроблю рестарт. Даю генератор, що це дійсно ця система, що тут ніяких. І пішов заряд.
значно більший. Вже ця лампа засвітилася яскравіше. От, і в даний момент у мене споживання йде, так, блікує от, 7,7. Виключаю генератор. Так, напруга у нас з включеним генератором 7,54. Виключаю генератор і пішов розряд. 7,40. Ну, так як було в попередньому випадку. Це стан рівноваги. І коли я так під'єдную на резонатор, так, не втікай. Оп. Пішов заряд. 7,51. Відкинув, вертається назад. Вибачаюся, що повторююся, але мені зараз треба буде розібрати кожен елемент, що саме дає цей такий результат. От, якщо зараз, секундочку, мені цікаво, зразу ідея прийшла. Зараз я заземленням стану на конденсатор. Йде відбір енергії. От, відкинув заземлення, відновлюється. Так, 7,39, 7,40. Ну, це буде вже. Тобто тут має бути заряд лише по входу. Якщо я стаю заземлення, ми відбираємо. І вже, як я показував, так, зараз, коли я заземленням стаю на паралельний, пішов також розряд. Бачите, відкидаю заземлення із паралельного конденсатора.
7,40. Оце стабілізувалася напруга. Так що вітаю всіх, хто випадково зайшов на канал. Вітаю всіх своїх постійних глядачів з підняттям результатів на ще один щабель вище. Буду рухатись далі, досліджувати, вивчати. Так що це було не лише випадковість, одне включення, а, як ви бачите, стабільна робота без генератора. Якщо зараз включити частотомір, 37,84. Тобто система без генератора працює на частоті 37 кГц. Всім гарного настрою, впевненості і до нових зустрічей.